Сьогодні говоримо про інвалідність та нюанси встановлення інвалідності під час дії воєнного стану. Я вас вітаю у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт». Вітаю усіх глядачів на YouTube-каналі адвоката Жанни Грушко. Отож, слід розпочати з того, що питання інвалідності під час дії воєнного стану набуло широкого резонансу на загал. Чому і з чим це пов'язано? Ну, по-перше, це питання, які пов'язані із загальною мобілізацією, оскільки наявність одного з члена родини з інвалідністю дає право на відстрочку від звільнення від мобілізації. До речі, якщо вам цікаво, як отримати відстрочку у зв'язку з інвалідністю дружини або у зв'язку з інвалідністю ваших батьків чи повнолітніх дітей, або дітей до 18 років, дивіться у попередніх відео. А ми продовжуємо. Порядок встановлення інвалідності визначається положенням про соціальну медико-експертну комісію номер 1317. Слід вказати по тому, що повноважними органами на встановлення групи інвалідності або визначення відсотку втрати працездатності у нас є медико-санітарно-експертні комісії, тобто коротко ми їх називаємо МСЕКи. Однак під час дії воєнного стану вносилися певні зміни. І сьогодні постановою Кабінету міністрів номер 390 від 30 березня 2022 року визначено, що якщо у особи вже встановлена інвалідність, але строк її закінчення припадає на період дії воєнного стану, то вона має можливість пройти переогляд після закінчення воєнного стану, але не пізніше, після 6 місяців після його закінчення чи припинення. Що мається на увазі? Якщо станом на сьогодні у будь-якої особи, в якої є статус особи з інвалідністю, незалежно від того, яка в неї група, перша, друга або третя, і строк дії такої групи інвалідності припиняється або закінчується під час дії воєнного стану, наприклад, у серпні 2023 року, у вересні 2023 року і так далі, то така група інвалідності буде продовжена на весь період дії воєнного стану. І поновлювати та проходити повторний переогляд не потрібно. Це означає, що довідки до акту огляду МСЕК будуть чинними. Це означає, що пенсійні посвідчення на підставі довідок про акти огляду МСЕК, відповідно до яких вам було встановлено інвалідність, вони також будуть вам надавати право ними користуватися. Впродовж 6 місяців з дня припинення або скасування воєнного стану ми говоримо про те, що ви зможете пройти переогляд. Але до мене на консультації часто потрапляють такі питання. А чи не буде потім якоїсь складнішої процедури проходження переогляду, повторного встановлення групи інвалідності? Що необхідно сказати? Законодавством це не передбачено. У нас є основне положення про санітарну медико-експертну комісію, оце 1317, яке визначає порядок встановлення групи інвалідності. Сама ж комісія буде розглядати питання з приводу вашого стану здоров'я, тобто чи за цей період часу, поки ви не здійснювали переогляд, чи не покращився ваш стан здоров'я.
Побутує така думка експертів, зокрема тих лікарів, які входять до медико-санітарно-експертних комісій, що якщо в людини не виникло там потреби впродовж півроку після закінчення строку дії цієї групи МСЕКу пройти медико-експертну комісію, то по-новому, якщо стан здоров'я дещо покращився, призначати нові групи не будуть. Натомість сьогодні на відносно мирній території України, я маю на увазі ту територію, де не ведуться зараз активні бойові дії, так медико-санітарно-експертні комісії працюють у звичному режимі. Тому сьогодні обставин, які би перешкоджали щодо повторного проходження МСЕКу, не існує. Крім того, цією постановою 390 Кабінету міністрів і спрощено порядок проходження взагалі МСЕКу. Що це означає? Це означає, що документи на МСЕК можна подати дистанційно, що документи на МСЕК можна подати незалежно від вашого місця реєстрації, вашого проживання або незалежно від місця вашого фактичного перебування. Це означає, що на якій території України ви б не знаходилися, в якій би області ви не знаходитесь, за місцем вашого фактичного проживання ви маєте право звернутися до медико-санітарно-експертної комісії. Безумовно, ви маєте розуміти, що у вас повинна бути укладена декларація з лікарем, яка дає вам право на проходження такої комісії. Але і тут є спрощений порядок, оскільки є ще постанова Кабінету міністрів номер 255 від 8 березня минулого року, тобто 2022 року, відповідно до якої особи, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, можуть встановлювати групу інвалідності навіть і без декларації із сімейним лікарем, що також, відповідно, і суттєво спрощує процедуру встановлення інвалідності. І тому ви зараз запитаєте, причому логічно, а чи буде група інвалідності, якщо вона закінчила свій строк дії, давати право на перетинання кордону? Так, відповідно до правил перетину кордону, це пункт 2 з позначкою 1 постанови номер 57, якою затверджені правила перетинання кордону громадянами України. Визначено, що особи зі статусом інвалідності там першої, другої або третьої групи мають право перетинати кордон. Але пам'ятаєте, що вони перетинають не на підставі дії довідки до акту огляду МСЕК, а на підставі пенсійного посвідчення. У зв'язку з цим ви пред'являєте на кордоні не довідку до акту огляду МСЕК, а пенсійне посвідчення. Якщо строк дії такого пенсійного посвідчення припинився на період дії воєнного стану, так, закінчився, наприклад, у червні, а вам треба перетнути кордон у серпні, то чи можете ви перетинати? Так, можете, оскільки дія і такого посвідчення продовжується зокрема. Тепер ви можете мене запитати, а чи буде така підстава підставою для відстрочки від мобілізації? Якщо, наприклад, ви є військовозобов'язаний чоловік, у вас є група інвалідності друга або третя, і срок дії її закінчився під час дії воєнного стану.
Як бути тоді? Станом на сьогодні це посвідчення і статус особи з інвалідністю буде вважатися чинним, поки ви не здійсните там відповідний переогляд. Тому в даному випадку подавати відомості про те, що ви маєте статус особи з інвалідністю, це є достатня правова законна підстава для надання вам відстрочки від мобілізації. Однак можуть виникати ситуації, коли територіальний центр комплектування до вас телефонує і просить вас пройти повторний медогляд. І ви мене запитаєте, так що робити в такому випадку? Я наголошую вам на тому, що військово-лікарська комісія і МСЕК – це два абсолютно різних органи. Наявність групи інвалідності, навіть якщо вона у вас закінчилася під час дії воєнного стану, це самостійна підстава для звільнення від мобілізації по статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. В свою чергу, військово-лікарська комісія – це та комісія, яка визначає вашу придатність до проходження військової служби, не пов'язана ніяким чином із МСЕКами і вашою групою інвалідності. Умовно кажучи, за результатами проходження ВЛК ви можете бути визнані придатними до проходження військової служби. Але маючи статус особи з інвалідністю, ви будете мати право звільнятися від мобілізації на підставі цього статусу. У зв'язку з цим, якщо вам пропонують пройти медогляд у військово-лікарської комісії, тобто в тому територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, де ви проходитимете цей медогляд, то ви собі проходите спокійно, знаючи про те, що у вас є підстава для звільнення від мобілізації, а саме наявність групи інвалідності. Але ви мене можете запитати, а які є тут нюанси? Нюанс справді є. До вашої особової справи, яка знаходиться в територіальному центрі комплектування, ви маєте подати відомості про наявність у вас групи інвалідності раніше, ніж до того, як ви пройдете військово-медичний огляд. Тому що станом на момент проходження огляду комісія має знати, що у вас є підстава для звільнення від мобілізації. Така підстава, як наявність групи інвалідності. І вона, незалежно від того, закінчився її строк дії чи не закінчився, вона вважається дійсною. А тепер цікаве питання. А якщо така інвалідність закінчилася до 24 лютого 2022 року, то яким чином діяти тоді? У даному випадку, якщо закінчилось, наприклад, 1 лютого 2022 року і ви не пройшли повторний медогляд, то така група вважається, що вона втратилася, і ви втратили цей статус. Тому обов'язково закінчення групи інвалідності повинно припадати виключно на період дії воєнного стану. Ну, тобто з 24 лютого 2022 року. В інакшому випадку цей статус не діє. Напишіть, будь ласка, які у вас виникали ситуації з питаннями закінчення статусу особи з інвалідністю, з питанням проходження нових переоглядів у МСЕКах, а також чи були у вас дзвінки з ТЦК про те, щоб ви з'явилися на повторний переогляд.
І ось тут дуже цікава ситуація, тому що багато хто консультується і запитує, а якщо мені групу інвалідності і статус особи з інвалідністю встановлено за кордоном, то чи буде це давати право на відстрочку від мобілізації, на право на перетинання кордону? Як ви думаєте? Поки я скажу відповідь, напишіть відповідь у коментарях до цього відео. Звичайно, що права це надавати не буде. Чому? Тому що інвалідність має бути встановлена відповідно до чинного законодавства України. Це визначено як правилами перетинання кордону, там де вказано, що підтверджуючим документом, який дає право на перетинання кордону, це є пенсійне посвідчення відповідно до закону України про загальнообов'язкове соціальне страхування, так, це є інші там види призначення соціальних допомог, наприклад, для тих осіб, які не можуть оформити для себе пенсію, але вони можуть оформити соціальну допомогу у зв'язку із інвалідністю. Таким чином, ми говоримо, що виключно інвалідність, яка встановлена за чинним законодавством України на її території. Ну, ось дуже цікаве питання. А що таке встановлення дистанційне групи інвалідності? Насправді, це не зовсім так, не зовсім дистанційно сьогодні групу інвалідності можна встановити. Можна подати пакет документів дистанційно на проходження МСЕКу, але під час проходження комісії ви маєте бути на місці. Тому підсумовуємо загальні поняття інвалідності під час дії воєнного стану. Усі, хто має цей статус і він закінчується в період дії воєнного стану, він вважається чинним до закінчення такого періоду або впродовж 6 місяців після його закінчення. Далі, інвалідність має бути встановлена тільки на території України. Наступне. Підтверджувати статус як для відстрочки від мобілізації, так і для перетинання кордону ви можете тільки на підставі пенсійного посвідчення про призначення вам пенсії у зв'язку із інвалідністю. До речі, дуже цікаве питання прийшло також мені на консультацію з приводу того, а в мене мама отримує пенсію у зв'язку з віком. І тепер їй переходити на пенсію у зв'язку з інвалідністю невигідно. То як бути в такому випадку? В такому випадку, якщо є необхідність у отриманні відстрочки від мобілізації чи у перетинанні кордону, то ви маєте перейти на пенсію у зв'язку з інвалідністю. Але потім, за бажанням пенсіонера, можна буде перейти і повернутися за віком, за вислугою років або з будь-яких інших підстав. Тому обов'язково ви маєте розуміти, що пенсійне посвідчення дає право на перетинання кордону, а не довідка до акту огляду МСЕК. До речі, це саме стосується і дітей з інвалідністю до 18 років, оскільки лікарські медико-санітарні комісії, які надають висновок про отримання дитиною статусу дитини з інвалідністю, надання їй індивідуальної програми реабілітації, це також ті документи, які дають право сьогодні як на відстрочку від мобілізації військовозобов'язаними чоловіками, тобто батьками таких дітей, так і для перетинання кордону у супроводі із такими дітьми.
Тому прострочення цих документів також дає можливість вважати їх чинними, і вони не припиняють свою дію. Це врегульовано тією ж самою постановою Кабінету міністрів номер 390. У зв'язку з цим перевіряйте наразі чинність ваших документів. Чи буде це підставою, якщо ви в період дії воєнного стану не пройдете переогляд, потім скасувати цю групу? Думаю, що ні, оскільки закон зворотньої дії у часі не має. Станом на сьогодні будь-яких обмежень з цього приводу не визначено. По практичним ситуаціям перетинання кордону з простроченими документами, тобто строк дії яких завершився, є позитивна. Тобто станом на сьогодні, якщо строк завершився під час дії воєнного стану, то на митно-пропускних пунктів прикордонники таких осіб пропускають. Якщо у вас залишилися додаткові питання, пишіть їх під цим відео. На запис до індивідуальної консультації звертайтеся за тими контактами, що вказано також під ним. Бережіть себе, перемога не за горами, і до зустрічі у нових випусках.